Всім добрий день. Сьогодні ми продовжуємо роздивлятися тему знаходження числа за його дробом, а саме подивимось на розв'язання задач за цією темою. З вами, як завжди, я, вчитель математики Юрченко Іван Геннадійович, Одеський ліцей номер шість. І так, спробуємо. Давайте спочатку згадувати такі цікаві речі. Як помножити два дроби? І вірна відповідь така. Щоб перемножити два дроби, треба знайти добуток їх чисельників та добуток їх знаменників. Якщо дріб скорітна, да, то спочатку треба скоротити, а потім лише перемножати. Як отримати обернений дріб? Щоб отримати обернений дріб, що треба? Для отримання оберненого дробу треба розділити один на цей дріб. Як поділити два дроби? Щоб поділити один дріб на інший, потрібно помножити перший дріб на дріб, обернений другому. Як поділити дріб на натуральне число? Щоб поділити дріб на натуральне число, потрібно знаменник дробу помножити на дане число, а чисельник залишити без змін. Як поділити мішані числа? Щоб поділити одне мішане число на інше, потрібно спочатку перетворити мішані числа в неправильні дроби, потім помножити перший дріб на дріб, обернений другому, скоротити, ну, якщо щось скорочується, і порахувати. Якщо було отримано неправильний дріб, то перетворити неправильний дріб в мішане число.
Задача перша. Сергій прочитав сто двадцять сторінок. Це становить три п'ятих книжки. Скільки сторінок у книжці? Ми пам'ятаємо цю задачу, ми її взяли спеціально, щоб згадати перший урок про правило засвоєння знаходження числа за значенням його дробу, тому ми цю задачу сюди ставили для того, щоб у мозку сплило попередній урок. Ми пам'ятаємо, щоб знайти скільки сторінок у книжці, нам треба кількість сторінок поділити, на, тобто сто двадцять на значення його дробу, на три п'ятих. І знову ж таки бачимо, що у нас на другому слайді правило, за яким ми можемо знайти число за його дробом. Достатньо на цей дріб поділити число, яке йому, яке йому відповідає. Далі задача друга. За першу годину велосипедист проїхав шістнадцять цілих вісім десятих кілометра, що становить три п'ятих відстані від села до міста. Яка відстань від села до міста? Щоб знайти відстань від села до міста, нам треба те число, яке проїхав велосипедист, тобто шістнадцять цілих вісім десятих поділити на три п'ятих. А далі лише діло техніки. Да? Перетворюємо шістнадцять цілих вісім десятих в неправильний дріб і множимо на дріб, обернений до даного, тобто на п'ять третіх. Отримаємо двадцять вісім кілометрів. Тобто наша відповідь двадцять вісім кілометрів була відстань від села до міста. Далі. У класі дванадцять хлопців. Це становить три восьмих від усіх учнів класу. Скільки учнів у класі? То уявляємо, да, у нас дванадцять хлопців, і це три восьмих від всіх учнів. Щоб знайти, скільки учнів у класі, ми згадуємо наше правило, треба число поділити на значення його дробу. Тому ми дванадцять ділимо на три вісьмих, три восьмих. Перетворюємо натуральне число в неправильне, в звичайний дріб, вибачаюсь, не неправильний, а в звичайний дріб, це дванадцять перших, помножити на дріб, обернений до даного, тобто помножити на вісім третіх. Скорочуємо все, що можливо, можливо дванадцять і три скоротити, і перемножаємо те, що залишилось. Відповідь тридцять два. Тобто тридцять два учні у класі. Найголовніше, да, це правильно поділити натуральне число на дріб. На маршрут вийшло шістдесят три автобуси, що становить нуль цілих дев'ять десятих від усіх автобусів автопарку. Скільки автобусів не вийшло на маршрут? І так, ми знаємо, що виїхало шістдесят три автобуси, і це становить від усіх автобусів, да, якесь число. Тобто, у нас знову задача на наше правило. Щоб знайти, скільки автобусів не вийшло на маршрут, нам треба спочатку знайти, скільки всього автобусів.
А потім від загальної кількості автобусів відняти ту кількість, якої, які вийшли на маршрут. Тобто задача вже в дві дії. Перша дія. Нам треба знайти, скільки всього автобусів, а у другій дії знайти, скільки не вийшло на маршрут. Тому в першій дії ми будемо знаходити, скільки автобусів всього. Щоб знайти, скільки автобусів всього, ми скористаємося нашим правилом. Ми візьмемо, скільки вийшло, і поділимо на значення його дробу. Тобто шістдесят три поділимо на нуль цілих дев'ять десятих. Тут у нас е, виходить два випадки. Або перетворюємо дев'ять десятих у звичайний дріб і ділимо шістдесят три перших, знову ж таки, натуральне число перетворюємо в дріб зі знаменником один і ділимо на дев'ять десятих. Згадуємо, що десятковий дріб – це е, він пішов, да, він пішов, в кавичках, пішов у лапках від е, звичайного дробу, який ділиться на десять, сто тисяч, так названу іменовану одиницю і так далі. Тому ми можемо нуль цілих дев'ять десятих перетворити в звичайний дріб і поділити. Або згадати ділення натурального числа на десяткове. Ми помножимо на десять, щоб позбутися нуль цілих дев'ять десятих, да, і ділений дільник, і будемо ділити як натуральні числа. І так, і так буде вірно. Яку, який шлях ви оберете, залежить лише від вас. І так, у мене шлях через дроби. шістдесят три перших поділити на дев'ять десятих. Далі шістдесят три перших помножаємо на дріб, обернений до даного, на десять дев'ятих. Скорочуємо все, що можливо, а можливо шістдесят три і дев'ять скоротити. І отримаємо сімдесят автобусів, це всього. Да? Всього в автопарку сімдесят автобусів. А на маршрут, бачимо, вийшло шістдесят три. Тому друга і остання дія, треба знайти, скільки не вийшло. сімдесят мінус шістдесят три – це сім автобусів не вийшло на маршрут. Відповідь: сім автобусів не вийшло на маршрут. Тобто бачимо, задача не важка, але вже в дві дії. Перша дія на наше правило, а друга дія – ми відповідаємо на питання задачі. Тому важливо усвідомити, яке питання в задачі, і слідувати за цим. Далі. У першу годину автомобіль проїхав п'ятнадцять відсотків від усього шляху, після чого йому залишилося проїхати чотириста вісім кілометрів. Яка довжина всього шляху? І так, перша дія, бачимо сто мінус п'ятнадцять. Це ми отримаємо Скільки відсотків шляху залишилося проїхати? сто відсотків це весь шлях. Ми проїхали лише п'ятнадцять відсотків, тобто вісімдесят п'ять відсотків це залишилося проїхати. Далі що ми робимо? Ми знаходимо відсотки чи перетворюємо відсоток у звичайний дріб. Пам'ятаємо, що відсоток або процент від е, латинського слова процентум, що дослівно значить на сто, тому один відсоток це один поділити на сто. Значить вісімдесят п'ять відсотків це вісімдесят п'ять сотих. І далі чотириста вісім ділимо на вісімдесят п'ять сотих. Тобто знову задача у нас в дві дії. Перша дія – ми знаходимо, скільки відсотків залишилось проїхати. Якщо весь шлях сто відсотків завжди, завжди згадуємо, запам'ятовуємо і так далі. І ми проїхали п'ятнадцять відсотків, то залишилося проїхати вісімдесят п'ять відсотків. І ми знаємо, що ми, автомобіль проїхав п'ятнадцять відсотків до цього шляху, після чого йому залишилося проїхати чотириста вісім кілометрів. Тобто, що ми зробили? Ми знайшли той дріб, який відповідає чотириста вісім кілометрів. Тобто вісімдесят п'ять відсотків це те, що залишилося проїхати. А за умовою задачі це чотириста вісім кілометрів. Тому вісімдесят п'ять сотих, коли ми перетворили відсотки в звичайний дріб, це значення дробу, як, е, яке залишилося проїхати автомобілю. Тому ми чотириста вісім ділимо на вісімдесят п'ять сотих. Далі у нас нічого нового не з'являється. Ми чотириста вісім перших помножаємо на сто вісімдесят п'ять. Скорочуємо все, що можливо. Бачимо, скоротимо на сімнадцять. Перемножимо остачі, поділимо на п'ять і отримаємо остаточну відповідь. Тобто далі лише треба правильно рахувати. І ще раз давайте звернемо увагу на задачу. У першу годину автомобіль проїхав п'ятнадцять відсотків від усього шляху, після чого йому залишилося проїхати. Тобто ми знаємо, що він проїхав п'ятнадцять відсотків шляху і ще потім треба проїхати чотириста вісім кілометрів. Тому ми знаходимо, якраз самостійно ми знаходимо е, те значення дробу, яке відповідає чотириста вісім кілометрів. Тобто тут треба було догадатися, да, зрозуміти, зробити оцю першу дію. сто мінус п'ятнадцять, тобто вісімдесят п'ять відсотків це чотириста вісім кілометрів ті, які залишилися проїхати. Тобто задача, можемо сказати, обернена до попередньої. І так, відповідь пишемо. Довжина всього шляху чотириста вісімдесят кілометрів.
Ще раз уважно подивіться на задачу, на умову задачі, на її розв'язання і на правильність розв'язання. Ще раз нагадую, якщо ми зрозуміли, як розв'язати задачу, далі лише треба правильно рахувати. Далі. Давайте подивимось на приклад. Трішечки е, щось пішло не за планом, да, бачимо, вже відповідь е, з'явилася. шість цілих три сьомих помножити на три цілих одну третю поділити на одну цілу дві сьомих. Що ми робимо? Ми перетворяємо спочатку все в неправильний дріб. сорок п'ять сьомих, шість помножити на сім плюс три – це сорок п'ять, три помножити на три плюс один – це десять, десять третіх помножити на дев'ять сьомих. Отримаємо сорок п'ять сьомих, бачимо, помножити на десять третіх, помножити на сім дев'ятих. Скорочуємо все, що можливо, можливо скоротити сорок п'ять і дев'ять, сім і сім. Отримаємо, бачимо, п'ятдесят третіх, а це шістнадцять цілих дві третіх. Тобто перетворили в мішане число. Ну таке. Трішечки відпо- відпочити від задач. І так, далі подивимось задачу на швидкість. Знайти швидкість потяга, якщо за вісім п'ятнадцятих годин він проїхав тридцять чотири цілих дві третіх кілометра. Ну, задача на швидкість завжди розв'язується за однією формулою. Задача швидкості. Ну, якщо з точки зору фізики, да, то ми завжди розглядаємо швидкість. Якщо з точки зору математики у п'ятих-шостих класах, да, то ми е, формулу там використовуємо як для пройденого шляху S дорівнює V T. Тому ми пам'ятаємо, щоб знайти швидкість, треба пройдений шлях поділити на час. Тому ми тридцять чотири цілих дві третіх ділимо на вісім п'ятнадцятих. тридцять чотири цілих дві третіх перетворюємо в неправильний дріб і помножаємо на дріб, обернений даному, тобто на п'ятнадцять восьмих. Отримаємо тринадцять помножити на п'ять поділити на один, тобто шістдесят п'ять кілометрів на годину. І пишемо відповідь. шістдесят п'ять кілометрів на годину – це швидкість нашого потягу. Тобто задача на формулу, яку ми вивчаємо ще у початковій школі, продовжуємо вивчати у п'ятих, шостих, сьомих і так далі класах. Вона з'являється потім у фізиці, але ще раз нагадую, у фізиці вона з'являється як формула для знаходження швидкості. Але для простоти її розуміння і щоб краще запам'ятати, нам її дають за формулою шляху. S дорівнює V T, де S пройдений шлях, V швидкість, T час.
Домашнє завдання у вас на екрані. Сьогодні Q R-кода не буде, тому задача, дві задачі, тобто, вибачаюсь, у нас на екрані. Задачі не важкі, на е, ту ж тему, що ми розв'язували в попередньому уроці, на цю ж тему, яку ми розв'язували сьогодні задачі, це знаходження числа за значенням його дробу. Тому уважно завжди читаємо задачі, уважно розв'язуємо, не припускаємо помилок у обчисленнях тощо. Бажаю успіхів! Ну а далі пропоную вам таку рефлексію в кінотеатрі. Найбільш яскравим моментом фільму, тобто нашого року, був, і кожен вибере слайд, один із п'яти, тобто малюнків, один із п'яти, яких ми бачимо на малюнку перед собою. На цьому у мене на сьогодні все. Дякую за увагу. Гарного дня, до побачення.